Погодьтеся. І будемо починати. Ще раз всім добрий вечір. Раді вас вітати. Хочу вас сьогодні познайомити з міжнародним дуже класним рухом взаємодії і підтримки. І хочу сказати, що на сьогоднішній день це дуже актуально, це абсолютно нове щось до нас прийшло, так, і дуже класно, що появилася така річ, де люди можуть знайомитися, де люди можуть комунікувати, де люди можуть ділитися своїми якимись навичками, своїми талантами. І саме головне, що ми з вами реально можемо допомогти кожному учаснику вирішити свої фінансові питання, так, рости як особистість. І, звичайно, ми з вами ростемо, повишаємо свої вібрації, обмінюємося досвідом, і разом з вами нас стає все більше і більше, і ми дійсно можемо з вами робити добрі справи. І саме більше мені імпонує те, що даний рух прийшов в Україну. Я розумію, що зараз нелегко всюди, але саме нам в Україні це дуже-дуже потрібно. Це нас згуртовує, це нас підтримує, це дає нам надію на те, що все-таки добро переможе, як то говориться, у всіх стосунках, так, у всіх напрямках, і на фізичному плані, і на духовному плані. От. І ми з вами реально всі маємо можливість зараз змінити життя багатьох українців, які є і в країні в нашій, так, які зараз знаходяться в дуже багатьох країнах. Ну і разом з тим ми з вами реально можемо передати даний рух, дану діяльність в спадок своїм дітям і наступним поколінням. Давайте зараз я тоді включаю демонстрацію екрану, і ми з вами почнемо нашу презентацію. Так, видно мій екран добре. Сьогодні я з вами хочу поділитися з унікальною діяльністю, яка основана на даровій економіці, і наш рух називається I am UBUNTU. Цей рух, який створює достаток через дарування. І учасником даного руху можна стати тільки по особистому запрошенню. Що ж таке I am UBUNTU? Як воно перекладається? I am UBUNTU перекладається «я є, тому що ми є, а якщо ми є, значить я є».
І це дає нам зрозуміти, що ми з вами є невід'ємною частинкою чогось дуже великого і неосяжного. Так? Ми з вами є частинкою Всесвіту, ми з вами є частинкою великого масштабного дійства. І дійсно разом ми дуже велика сила. I am UBUNTU – це є подарункова діяльність, яка працює по неймовірному алгоритму, що вбудований таким чином, що кожен учасник може почати насолоджуватися достатком. Зараз ми з вами дізнаємося, так, що ж таке дарова економіка, звідки вона взагалі пішла і як вона може змінити життя мільйонів людей по цілому світу. Дана презентація є тільки для того, щоб надати вам інформацію і абсолютно ні до чого вас не зобов'язує. Кого ми запрошуємо в наш рух, так? Тобто, яким людям це може відкликатися і які люди мають цінності? Ну, в першу чергу, якщо ви на будь-які зараз цих питань скажете так, значить, вам точно тут буде дуже зручно, вам точно тут буде цікаво і ви знайдете себе. Отже, якщо ви вірите в принцип сіяння і жнив, так? Тобто перед тим, як зібрати врожай, спочатку треба щось засіяти. Якщо ви вірите в те, щоб спочатку щось отримати, треба віддати. Якщо вам подобається допомагати абсолютно незнайомим людям, так? Якщо вам подобається благословляти людей, якщо ви готові взяти своє життя під контроль, тобто бути відповідальним, не чекати від когось щось, не надіятися на когось, а самому відповідати за своє життя. Ну і, звичайно, якщо вам подобається допомагати іншим людям досягати успіху в житті, тоді ви точно знаходитеся в колі тих людей, які є усвідомлені, які є життєрадісні, і вам сподобається познайомитися з такими світлими і класними новими людьми. Взагалі, це є глобальний дух, рух дарування, так, який в першу чергу дає кожній людині саморозвиток, який дає кожній людині відчути радість і вдячність. І все тут основано на тому, що ми з вами взаємодіємо Яким чином? Так, ми з вами обмінюємося подарунками. Тобто ви даруєте від щирого серця подарунок незнайомій людині, яка вам за це дуже вдячна. І таким самим чином ми з вами даруємо людині надію на те, що добро перемагає, на те, що вона дійсно може створити собі достаток завдяки тому, що запускає оцю позитивну грошову енергію, яка перетворюється в грошовий потік. Ми з вами знаємо, що гроші – це енергія, так? Все в нашому житті рухається, і от саме подарунки з рук в руки створюють якраз оцю позитивну грошову енергію. І ми з вами спільно можемо створити достаток для кожного учасника нашого руху. Все це основано на священній економіці дарування. Що ж це таке? Взагалі, фінансові подарунки – це така дуже приємна і чарівна дія, яка, в принципі, вже дуже давно використовується в цілому світі на протязі дуже довгого періоду часу. Так, і вона дає людям дуже багато приємних моментів. Ну, по-перше, взагалі дана діяльність, так, вона вже практикується приблизно десь з 2009 року і дуже-дуже добре себе зарекомендувала. Вона діє до цих пір, так, і взагалі, якщо притримуватися всіх умов, якщо притримуватися даних певних правил, то це є безупинний процес. Так? Тобто це є такий вічний безупинний процес. Все відбувається 100% легально, так? І на протязі вже дуже довгого часу. Якщо так взяти, так, ми з вами зараз входимо в таку нову економічну парадигму, де основною метою є покращити життєдіяльність кожного учасника даного руху, так? Тому що, в принципі, донедавна і ще навіть зараз більшість людей живе по старій економічній парадигмі, да, згідно якої все йде зверху донизу, і по ній переважна більшість грошових потоків, так, розподіляється між дуже маленькою кількістю людей. А от згідно нової економічної моделі, так, в даровій економіці якраз суть полягає в тому, щоб оці мільйони, мільйони грошових потоків розподілити між багатьма людьми, щоб люди почали насолоджуватися, так, щоб люди жили достойно, а не боролися за своє виживання.
І все це відбувається дійсно від щирого серця. Так? Ми з вами передаємо багатства в руки багатьох людей, подарунки заряджені любов'ю, подарунки заряджені яскравими емоціями. І разом з подарунком ми даруємо надію, ми даруємо самоосвіту, так? І ми якраз людей благословляємо по цілому світі в цьому достатку. Все це відбувається децентралізовано, тобто є така певна система обліку, так, де всі учасники обліковуються, тобто це є такий інтерактивний веб-сайт, і все, що вам потрібно, це просто мати будь-який гаджет і підключення до інтернету. Ну і, звичайно, наявність телеграму обов'язково, щоб ми з вами могли комунікувати один з одним. Все відбувається децентралізовано, тобто немає абсолютно ніякої компанії, немає ніякого закладу, брокера, трейдеру, який би це все контролював. Є інтерактивний веб-сайт, так, який якраз керує переміщенням дощок в спільноті дарування, і на тих дошках ми з вами бачимо, так, як ми з вами переміщуємося згідно певного прорахованого математичного алгоритму, де все відбувається прозоро. От, і за рахунок цього якраз оці подарунки, які ми передаємо один одному з рук в руки, оце багатство розподіляється між всіма учасниками. Всі ці подарунки відбуваються від серця до серця, так? Тобто дарується щиро від серця до серця, і завдяки цьому абсолютно немає жодного фінансового ризику. Так? Тому що це є ваш добровільний, безумовний подарунок конкретно якійсь людині з рук в руки. І людина вам за це безмежно вдячна, тому що цей подарунок вона використовує на свої потреби. І немає абсолютно ніякого посередника, немає ніякої третьої сторони, яка би контролювала, так, ці гроші. І за рахунок цього, я повторюся, немає жодного фінансового ризику. Ми зробили подарунок від щирого серця конкретній людині, вона нам за це дуже подякувала, так? І все, ми з вами запустили оцей процес, так, грошового потоку, який призводить якраз до зростання грошової енергії, яка потім нам повертається набагато-набагато більше. Все це відбувається від людини до людини, повторюся, тобто безпосередньо від вас і безпосередньо потім до вас.
За рахунок цього це є вічний безупинний процес. Ви знайомитеся з новими світлими, позитивними людьми. Ви отримуєте нові корисні знання. Ми з вами отримуємо нові яскраві емоції. І так відбувається знову, знову і знову. Так? Ми з вами запускаємо потік дарування подарунків, і потім ми отримуємо це назад. І саме головне, що ми з вами маємо можливість передати цей рух, так, передати цю діяльність, цю подарункову таку економіку в спадок своїм дітям і майбутнім поколінням. I am UBUNTU – це більше, ніж просто подарункова активність, тому що ми з вами допомагаємо один одному рости і досягати успіху, так? І цим самим ми піднімаємо настрій один одному. А зараз в наш час це є дуже-дуже важливо, тому що поганого дуже багато навколо, стресів дуже багато, і дуже важливо тримати себе в позитиві, мати холодний розум, так, і чітко знати, чого я хочу. Життя продовжується. І ми з вами даруємо від щирого серця, ми ділимося цією любов'ю, цим добром, і саме головне, що ми приймаємо з вдячністю ці подарунки. Ми з вами маємо одну ціль – змінити життя кожного учасника даного руху на краще і цим самим підвищити особисті вібрації. Ну і давайте тепер з вами трошки поговоримо, як же почати, так? Трошки повернемося до цифр, що тут можна мати, що тут нас чекає і взагалі які є можливості. А все починається з чого? Ви хочете стати учасником даного руху, для цього потрібно подарувати $100, так, зробити перший подарунок $100, який ви берете єдиний раз з власного гаманця. Так? Тобто, як все це відбувається, давайте ми зараз з вами прослідкуємо за таким помаранчевим кружечком. Я зараз так коротко вам розкажу такі основні технічні моменти, так? Ви хочете стати учасником даного руху. Ви реєструєтеся в нашій системі по реферальному посиланню і приєднуєтеся до дошки. Зараз ви побачите, як вона виглядає. І даруєте легенді, яка буде на вашій дошці, перший подарунок $100. Це є перша умова. І друга умова – ви ділитеся з двома своїми знайомими цією можливістю, які, в свою чергу, зроблять те саме, що ви. Так? Стають новими учасниками і дарують легенді на своєму столі $100.
І за рахунок цього, що це є безупинний процес, так, рух, кожен запрошує всього-навсього мінімум 2 людини. За рахунок цього ми з вами постійно рухаємося. В нас існує в системі, так, на нашому інтерактивному веб-сайті взагалі таких 6 рівнів, 6 дошок, так, де на кожній дошці є певна сума подарунку. От. І ви проходите шлях від дарувальника. Є 4 кроки, щоб стати легендою. Це є дарувальник, це є будівельник, це є гід і легенда, яка вже отримує подарунок. І давайте ми з вами подивимося так, як все це відбувається. Значить, дивіться, ви стали новим учасником, ви приєдналися на дошку. На дошці є з одної сторони 4 місця, так, і з другої сторони 4 місця. Це нові учасники, які заходять в даний рух, і вони дарують 100 доларів легенді, яка знаходиться посередині даного стола. Легенда на цьому столі отримує 8 подарунків по 100 доларів. Тобто це складає суму 800. 100 подарував, пройшов 4 кроки. Перший крок ви приєдналися, подарували, зайшло нових 8 учасників. Так, легенда з цього столу виходить, іде далі. Ми з вами сунемося на один крок, ви стаєте будівельником. Потім ви запрошуєте своїх нових 2 учасника, так, які в свою чергу роблять те саме. Знов зайшло 8 нових дарувальників, подарували легенді 8 раз по 100 доларів, так? Знову легенда виходить з даного столу, іде далі, а ми з вами переходимо на наступний рівень. Ви стаєте гідом і допомагаєте своїм двом запрошеним зробити це саме, запросити двох людей, які зроблять це саме. Знову зайшло 8 нових дарувальників, так, подарували легенді подаруночки, легенда з цього столу виходить і йде далі, і тоді вже ви стаєте на місце легенди, і вже 8 нових учасників починають дарувати вам по 100 доларів. І ви отримуєте, так, на легенді 8 подарунків по 100. Що ж відбувається далі? З отриманих 800 доларів, так, тобто 8 подарунків по 100, ми з вами йдемо на наступний рівень. Так? Ми з вами заходимо на срібний стіл, де подарунки вже складають 400 доларів. Так само, згідно алгоритму, проходимо 4 оцих кроки від дарувальника до легенди. Так? І наступний наш крок, ми знову заходимо на бронзову дошку другий раз, знов даруємо легенді 100 доларів і проходимо 4 кроки так до легенди. В результаті з 800 доларів в нас залишиться вже наш такий перший залишок, так, плюс 300 доларів.
Тепер дивіться, для новачків, для нових учасників, так, все починається з бронзової дошки, це є стартова дошка, але в теперішній такий складний час не у всіх людей є можливість зразу подарувати $100, так, не всі можуть закумулювати цю суму. От, і для таких людей в нас є така стартова дошка, вона називається мідна, де подарунок складає 12,5 доларів, і була вона зроблена для того, щоб пройти до легенди, отримати 8 разів по 12,5 і отримати якраз разом так усього суму $100 для того, щоб далі йти вже на бронзову дошку і проходити оці всі рівні. Тобто ви як новий учасник, так і ваші знайомі, ваші нові учасники, зареєструвавшись нас в Русі, так, будуть мати можливість або зразу почати зі $100, так, перший подаруночок зробити, або з 12,5. Це вже буде вирішувати кожна людина. Але завдяки цьому ми з вами маємо унікальну можливість якраз залучити до нашого руху набагато більше людей. Тому що все-таки, повірте, ну 12,5 доларів – це є еквівалент 500 гривень, може собі вже дозволити дуже багато людей. Так? Це вже набагато легше, так? Це не така вже дуже значуща сума, так, велика сума для того, щоб почати отримувати гроші в своєму житті. Хай раз в місяць, хай раз в тиждень, так, хай раз в 2 місяці. Але ми з вами запускаємо оцей процес, так, отримання грошей, дарування і отримання. Ми з вами відкриваємо двері просто в унікальну можливість. Так? Ми з вами відкриваємо в двері в абсолютно щось нове. І тепер дивіться, що ж відбувається далі. Так? Після срібної дошки, коли ви подарували 400, ви отримаєте потім 8 разів по 400, це вже буде сума 3200. З цих 3200 ми половину, так, акумулюємо на наступний рівень, на золоту дошку, це складає 1600 доларів, так, і там ми будемо отримувати потім 8 разів по 1600. Хай це буде раз в місяць, хай це буде раз в 2 місяці, але це буде. Ви собі можете уявити, що починаючи зі 100 доларів, ви відкриваєте двері для грошей у вашому житті, для таких от класних фінансових подарунків. І самі ви уявіть, що ви даруєте незнайомій людині просто так 1600 доларів. Ви отримали 3200 і ви з легкістю віддаровуєте частину грошей, тому що ви знаєте, що вам це повернеться набагато більше.
І в нас є такі два високі рівня, так, це є платинова дошка, де подарунки вже складають 5 тисяч доларів, відповідно, ви отримаєте в 8 разів більше, так, і діамантова дошка, де подарунок складає вже 20 тисяч доларів. Отримавши такі подарунки, ви вже зможете реалізувати будь-які свої цілі, потреби, і дійсно ми з вами маємо реально шанс допомогти людям вирішити свої фінансові питання. Але я вам скажу, що все це якраз відбувається не просто для того, щоб один раз пройти по цим рівням і отримати ці фінансові подарунки, так? Подарувати і отримати. Це все зроблено для того, щоб був безупинний, нескінченний процес. Ми з вами паралельно запускаємо оці вічні дошки достатку, так? І проходимо їх знову, знову і знову. І в нас паралельно з вами працює і бронзова дошка, де подарунок складає 100 доларів, і срібна дошка, де подарунки складають 400, і золота, і платинова, і діамантова. І цим самим ми з вами запускаємо такий вічний, вічний процес, дарову економіку. Пам'ятайте, дуже важливо пам'ятати і з повагою відноситися до кожного дарувальника, так, до кожного отримувача подарунків і до тих людей, які вам дарують подарунки, так, тобто бути завжди вдячним, робити це від щирого серця, тому що цей подарунок дійсно комусь може врятувати життя, комусь може змінити життя. І ми з вами запускаємо якраз оцей процес доброти, так, взаємодопомоги, щирості. І пам'ятайте, то, що ви транслюєте, то, що ви віддаєте, то, що ви думаєте, так, з якими думками ми це робимо, ми потім це отримуємо назад в рази більше. І я вам скажу, для мене було дуже-дуже цінним, що люди, які прийшли в цей рух, так, які приєднуються до цього руху, вони дійсно є унікальними, вони є позитивними, вони є такими світлими людьми. Незалежно, в якому ви зараз бізнесі, незалежно, в якій ви діяльності, незалежно, в який у вас статус, так, що ви вмієте робити, що ви робите, чим ви володієте. Ми тут всі з вами в одинакових умовах. І мені оце дуже-дуже сподобалося, так, що цей рух, він об'єднує людей з одною метою, так, ділитися своєю щирістю, ділитися своєю добротою, своїм позитивом, так, оцією допомогою один одному. І Завдяки цьому ми отримуємо дуже багато нових знайомств, ми отримуємо дуже багато таких нових талантів, так, пропозицій, тому що кожна людина має якийсь талант, і вона вам потім може бути корисна в якійсь іншій сфері. Це є дуже цінно і дуже важливо. Плюс ми з вами тут ростемо, так, наш інтелект росте, наша свідомість росте, тому що ми вчимося якраз бути добрими, ми вчимося бути терпимими до кожного. От, і це дуже зближує і дуже об'єднує. І я вам скажу, що наш рух, в принципі, для всіх, але не всі люди для нього. Тому діліться з тими людьми, так, хто вам приємний, з ким ви хочете бути надовго, на довгі роки, так, на довгий час, тому що ми будемо постійно спілкуватися, ми будемо постійно взаємодіяти, ми будемо ділитися, так, цими подарунками, цими емоціями. От. І що ще хочу сказати, що реально, так, я за цих 2 місяці познайомилася вже з такою кількістю людей, отримала так багато нових знань, яких взагалі ніколи не думала, що мені це буде цікаво. І я хочу з вами поділитися цим позитивом, так, цією енергією і передати кожному, що ми з вами дійсно в правильному місці і в правильний час. Наразі так, наша презентація підійшла до кінця.